Твіттерянин Ігор Кремень пише про українців як про жертв пропаганди і зомбування. На мізках українців неодноразово випробували технології впливу на свідомість. Але був момент, коли я щиро вірив, що комунізм має перемогти і так далі. Тут і Кашпировський, Алан Чумак і Біле Братство кажуть: ти хочеш заробити гроші, створи свою секту. Тут і російські прийоми впливу під час гібридної війни. Та в Україні ж нацисти, та тут таке, та тут вбивають, а тут катують. Дивися, ні, де цього ж нема, а там кажуть. І медійна агітація слуг народу. Яскравий приклад масового зомбування. Це наші вибори 2019 року. Потужна пропагандистська машина зомбує українців, забираючи в них найголовніше здатність до самостійного мислення. Можливо, якісь там навіювання, я не знаю, 25-й кадр, 26-й кадр. Це, здається, ніби фантастика сміх сміхом а воно працює. Цей війни і не було б, якби оці от хунта московська, як їх назад, не знаю, якби вони не бачили перспектив. Гарна фраза, як Бюрлюк, якщо будинок побудований на піску, то він не встоїть. Треба на камінь будувати. От їм здавалося, що Україна. Побудована на піску, нічого немає. Є купка маленька націоналістів у Поротих, вони так до цих пір вважають нацистів, націоналістів, які от там їх небагато, їх там 5%, 3%, 1% відсотка, та досить прийти і тут же їх погонять. Що руський мір тут панує в умах, всі, всі ждуть до, до російської циці припасти. Але це була стратегічна помилка, тому що вони не розуміють нашої душі, ми інший народ інший народ не зовні може, може навіть ті, хто і російською мовою через Росій не розмовляють, але дух у нас інший, інші цінності, інші бажання. Україна вже вирушила в Європу. Україна і була Європою. І ментальність європейська, тому з цим вони прорахувалися. А залишається що, щоб вдала була війна. Як у Карнегі цікава книжка, як е, повертати до себе людей, так називається, там дуже цікава фраза, що ти людину не примусиш ніколи щось зробити, поки вона сама цього не захоче. Не дарма лева частина російського бюджету йде на пропаганду. Через пропаганду, через телебачення, через зомбування. Тому що я стикався. Це зомбування я не є е, прихильником теорії змови. Але факти річ перта. Коли ти бачиш, як притомна людина, наприклад, друг твій, та він починає нести якусь відверту дурню і щиро в це вірить. Дитячий письменник, поет, я з ним дружив, Теж се, хто зв'язався, почав теж він про Російський мир розказувати, про єдиний народ, про ще щось. Ну, Даху людини поїхав, він випав із нашого оточення, все, і подався, десь він там сектує. Так само зараз ми бачимо от, на окупованих територіях, можливо, якісь там навіювання, я не знаю, 25-й кадр, 26-й кадр. Це, здається, ніби фантастика сміх-сміхом, а воно працює. І Велетенська машина не вкладали б такі гроші, в це там мільярди йдуть. Просто так ніхто гроші не викине. Не треба думати, що наївні там, скалі беруть там, і просто викидають на пропаганду там, сотні мільярдів доларів. Ні, це працює. По всьому світі їх підтримують. Є підтримка масована Росії, а не все так однозначно. Може українці і правда, нацисти, фашисти, і понеслося і поїхало. А насправді, всі країни чи більшість. А СРСР то точно розробляли ці методики. І Гітлер колись розробляв там ціла служба на нерби, це була. Вони різні були, окультні впливи, якісь там, можливо, хімічні речовини. Пробували все. Цілі інститути займалися, і це, це не вигадка, так і є. Інститути КГБ займалися впливом на свідомість. І зараз займаються. І результати цього є. І набагато. Дешевше, скажімо, для окупанта заволодіти свідомістю, чим там захопити цих людей, кинути в тюрму, переконувати через концтабори, їх пропускати. Це така методика примітивна. Набагато краще через цікавий е... роман був Острів Крим, Аксьонова, здається. І Там же ж ця ситуація описана. Захоплення Криму. Тільки там в нього в романі це такий фантастичний роман, що Крим був, там залишилася Російська імперія, там цар імператор і так далі. І вони дуже передова країна стала, Крим став передовою, сучасною. Там у них і Формула-1 проводилась і все. Але через вплив інформації. Совєтської Росії вдалося зазомбувати населення, яке проголосувало за приєднання до. І коли це анексія Криму відбулася, там і Віаносі, все кинулися, а назад уже пізно було йти. Це в цьому романі описано дуже цікаво, саме вплив цієї масової, масової цього психозу. І те саме робиться і зараз. І це робиться не тільки зі сторони Росії, Різкавий приклад, масового зомбування це наші вибори 2019 року. От людина нормальна, з освітою, ніби ж доступ має до інформації, все починає мені щиро розказувати, там, що Порошенко вкрав 800 мільярдів, що він брата вбив, що, там, що він насправді не Порошенко, а Вальцман. І ти дивишся і думаєш, людина! Ти, ти, ти притомний, ти, ти звідки це береш? Це є те саме зомбування через засоби масової інформації, через сарафанне радіо. Що єдиний марафон, він же. Єдиний, я, я не дивлюся, але дивитися це неможливо. Ти бачиш реальність, ти спілкуєшся вживу з військовими, ти знаєш, що там відбувається. А коли тут трохи, там ми вже перемогли, там ми все, там ми лаптями закидали, там шапками. Ну, Час іде, і якось воно дає зворотній ефект. Ну, справа в тому, що українці трошки специфічний народ. Порівняно на росіян це діє безвідмовно, У них немає того, того пласта якоїсь внутрішньої культури, У нас вона є. Я не кажу культура як явище, а маються нове закорінення в якісь свою міфологію, світосприйняття і так далі. І там воно не спрацьовує, як от в тому фантастичному оповіданні, коли хотіли зазомбувати імператора, але не вийшло, бо на ньому неправильний підхід був. Так само і тут. через Медведчука, через своїх агентів впливу російськомовних російсько-культурних, вони були переконані, що досить показати морозово, пломбір, спогади про. Советский Союз, і ми всі побіжимо. Задержа штани, побігли в те саме ярмо, щоб далі продовжувати і, імперію воювати за російські інтереси. Що таких, як, як таких російських, російських інтересів і немає. Невеличка купа там, цих КГБ кагибійців захопила цілу країну, зазомбувала населення, вони радо йдуть помирати, бо вони ж затято воюють. Вони ж не здаються, русські не здаються. Вони відстрілюються до стань, бачать ловили цих по бліндажах. П'ять здалося, один відстрілюється. Він щиро переконаний, що з бандерівці зараз йому яйця будуть відрізати і все. Тобто це та сама пропаганда. Вони своїх програмують і вони і нас програмують, принаймні пробують. І тут дуже важко від цього відбитися, якщо людина ну, не має такої гігієни психологічної, не має опертя. Людина істота суспільна. Суспільна і вона ну треба, вона, вона буде тягнутися. Ну, це природа така, треба зрозуміти. І з цього кола вириваються видатні особистості, які не піддаються масовому впливу. Оці от творці, митці, вони в свій внутрішній є. І в мене таке є, хочеться бути, показати себе, так, ну це, це чесно. От, через те ти і займаєшся творчістю. Всередині таке, як у мене у серці є те, що не вмирає, як Леся українка казає, Я маю в серці те, що не вмирає. І ці люди не Піддаються масовому впливу. І вони саме стають світочами, ведуть за собою основну цю масу пасіонарії. Радує те, що притомних людей в Україні багато. Я не буду казати 23%, 25% багато. Не всі. І саме вони стали на обороні. Цього вис... Зазвичай пасіонарних розумних людей у кожній нації 2-3%, не більше. Інакше б ці люди загубили б свою націю, тому що пасіонарії пасіонарі – це завжди ризик. Ти можеш не туди повезти. Тому то, природа, так, це біологія можливо, так регулює. Під час якихось збурень їх кількість збільшується до 10%. І ці люди ведуть за собою основну. Так само і ретроградів 2-3 і тягнуть назад. Тобто основна маса така, вона аморфна, як, як холодець. Куди тягнеш, туди, туди повзуть. Більше тих тянуть туди, більше тих тянуть туди. Так от українців пенсіонерів виявилось більше, ніж 10, і це добре. Через Майдани, оці Майдани теж були поштовхом, вихованням нації, молоді. І Саме оця пасіонарна молодь і старі люди, і такі як я, вони не дали Україну здати. Повністю. Ніхто ж не розраховував, що Україна вистоїть і буде боротися. Всі навіть аналітики давали три дні, чотири дні. От вам оці лав, ну, це ну, протитанкова зброя для партизанів. Одного-два танка підбиті і так далі. Оцих пасіонарів нам. Не зазомбованих, не програмованих нам вистачило для початку, хоча б, щоб упертись і відбитися. Калі не чекали. Перший штурм, найважкий на Київ, був відбитий, саме тому, що не всі здалися, не всі піддались. І ми були ослаблені. Тобто ми ослаблені, були психологічно зазомбовані, ослаблені. Мене просто вражало. Ми знали, що буде війна. Навіть число знали, ми збиралися кудись їхати з Леського накаже, чекай, бо почнеться війна точно. І, ну, день в день, фактично. Всі нас попереджали, а президент розказує, мамо, всі на шашлики їй. А головне, вони ж знали. Вони свої родини то вивезли. От це саме паскудне. Тобто нас мають за сміття, нами користуються. Ну, людина не має так жити. Вона має мати свою цінність. В час війни треба не тільки розказувати там, про наш героїзм, там, о, ми переможемо, а розказувати, важливо, про психологічні такі речі, про підступність. От ці пам'ятають біле братство. Я був щось? Всі такі. Притомні люди, У мене в родині родичка була теж. Вона, ну вона по-іншому, там ці всякі секти релігійні. Так це не що інше, як вплив, вплив на підсвідомість. І людина може докорінно міняти свої вподобання. Церква, капличка, московського патріархату. Ще тільки початок війни, 14 й рік, і там свято чи водохреща, чи що люди приходять. І Далеко йти не треба, що світічку поставити. І там серед людей ходить матушка його. І вона там, ой, це війна, брату, бійся, це ж наші браття. І це вона капає на мозги. По-різному відбувається, капає прямим текстом, якийсь там подивився програму, а ти знаєш, що пош... Треба розуміти, що хтось хоче влізти до тебе в мізки. Ну, найкращі ліки, звичайно, знаючи люди, бабуня мені розказала, треба, коли ти бачиш, що тебе пробують там щось зробити, треба всередині розізлитися. Це не крутити, я тебе не візьму. Коли до мене, наприклад, на вулиці там якісь ворожки приставали, я себе не крутіться, ну відстань, вони відходять. Вони розуміють, що тут їм нічого. Тільки ти починаєш з ними там на довірі, все тебе знайдуть, той гачечок. Так само ці всі секти спецслужби, вони на довірі. Вони тобі шукають, та що ти можеш зач... У кожної людини є гачечок. Ну, може, не кожен перепрограмується, але вони відшуковують слабинку, дав і є. Насправді це тільки освіта. І вплив таких людей, як ми з вами, наприклад, розказувати, розказувати, не в лоб, що ти дурень. Ні, так це не подіє. Людина не вважає ніколи себе дурним. Людині треба теж пояснювати, розмовляти з нею. Буває запізно, ти вже не можеш нічого зробити. Але на стадії цього програмування ти можеш втрутитись. Я втручаю своїми казками. Я виховую правильне світосприйняття українське, і це мені вдається. Принаймні, я так пробую, може, і до мене колись підкотяться з цим. Але дуже багато моїх знайомих потрапили під такий вплив і або випали із суспільного життя, або стали робити протилежні речі. Вони ж насправді що вони хотіли, щоб ну, там, ті, що зустрічали з іконами російські танки, вони що чекали, що їх будуть там гнобити, вбивати, гвалтувати? Ні. Вони думали, що зараз прийдуть, Великий Пушкін їм там буде читати романси, співати, зараз їм там три-чотири пенсії відвалять від, від московської нафти і так далі. Це теж спосіб такого морального обману. Тут нічого, крім реальності, не допоможе. Поки дивись, ось тобі. Ось тобі, ось тобі. Кучу цих фейків плодяться, просто не можна новинам вірити. Прочитав, а Боже мій, що твориться, а потім насправді виявляється інше, насправді інше. Дійсно, крім злості, свого внутрішнього стриження, свого характеру, тут нічого не допоможе. І це має бути політика держави. Такі одиниці, як я, як решта, одні в полі воїни, от ми в полі з вами і воюємо, одні в полі воїни. Ми на когось вплинемо, хтось впливає там, ну, наприклад, мене там 50 тисяч читає, слухає, я на них впливаю. Когось мільйони слухають. так, І це має бути. Можливо, спецслужба якась, чому ні? Ну, от ми... Це має бути, почекай, закінчу, це має бути політика держави. Держава повинна зрозуміти, що не тільки танками ми воюємо, і не тільки масовою мобілізацією. А це має бути боротьба за Уми. Боротьба за Уми, не тільки поманити, ми тобі дамо більше грошей. Це спрацює, але до певного моменту. Неможливо, не можливо, неможливо, а точно. Ці всі єдині новини, Радіо Барактари, ці хі, -хі, -хі ха кварталівські — це повна дурня. Вона працює на Люмпена і творить Люмпена, А Люмпен якраз дуже податливий до таких масових впливів. Треба творити інтелектуальні речі. Знімати інтелектуальні фільми хороші. Телепрограми робити. Не забороняти опозиційні канали, а давати висловитись всім. Об'єднувати. Як зараз Ізраїль об'єднався, вони не сваряться, Опозиція, не опозиція, ми маємо визволитись. І люди, як один стають, він розуміють, так само треба об'єднати українську націю. Не, не робити лозунгові, яка є різниця? Це ти одразу знищуєш основу, фундамент. Нема. Є різниця, чи ти маєш свою культуру, свою націю бережеш? Можливо, це багатонаціональна культура, кримські татари, єврейська культура, але це вона проукраїнська, українська, це наша земля, іншої в нас нема. Боронитися проти цього це провалено повністю по всіх фронтах. Повністю. За кордоном особливо. Замість відкривати російськомовні канали. Впливати на росіян не треба. Вони за не порвуть. Треба українські відкривати. Українську культуру. Украї... Нам є на що опертися. Нам є на що опертися. І це має бути програма державна. Не знаю, при цій владі це щось буде чи не буде. Але я бачу навпаки, що воно скорочується, злужується, прикривається. Те, те саме кіно, те саме документалка, ну те, що до масового глядача доходить, радіопрограми. Суцільне добря, він добрий на перших порах, коли там от зараз, але ми ж граємо вдовго. І це держава має робити. Поки вона цього не робить. Я не знаю, я не є втаємниченим, не є якийсь агентом, чи що я далекий від цього. Але щось таке має бути, бо інакше діла не буде. Інакше для чого ми воюємо, якщо там в тилу не буде що захищати? Як там буде такий самий руський мір?